В цьому випуску розбір фінального матчу «Динамо Київ – Шахтар». Шовковський пояснив причину поразки киян у фіналі Кубка. Українець завдяки ефектному голу п'ятою потрапив до символічної збірної європейського туру. Артем Довбик може отримати нового тренера з лондонського Челсі. Ну і перед початком відео зарядіть ваш козацький лайк для розвитку українського контенту. Після завершення фіналу Кубка України «Динамо» та «Шахтарю» має бути соромно. У неділю у Львові грали Карпати та Олександрія в абсолютно ключовому матчі для обох команд, де одні боролися за єврокубки, а інші претендували на титул УПЛ. І це був один з найкращих матчів сезону. Моменти емоцій, боротьба, сміливість львів'ян, бажання відігратися та потім вирвати перемогу. «Динамо» та «Шахтар» вийшли на фінал Кубка України, наче аутсайдери на межі зникнення своїх клубів в останній битві за виживання, наче команди, в яких немає малюнку гри креативних гравців, але є задача вистояти, зламати суперника та здобути результат. Наче відповідальність тисне настільки, що ноги трусяться зробити гострий пас, ризикнути заради глядачів та якості футболу. Тож, як на мене, в них немає добрих сподівань на виступи в єврокубках. В обох команд немає командної гри, все будується на імпровізаціях. Таке може працювати, якщо майстерність дозволяє і мінімум браку, але це точно не про нас. «Динамо» ж не виграє у «Шахтаря» у 9 матчах поспіль. Востаннє кияни перемагали гірників 17 квітня 2021 року з рахунком 1-0. Єдиним голом тоді відзначився Карлос Депена. «Шахтар» же обіграв «Динамо» у фіналі Кубка України, вигравши трофей 15 раз. За цим показником гірники відірвалися вже на дві перемоги від «Динамо», у яких лише 13 кубків. Емоції вболівальників киян після вирішального удару від Караваєва зашкалювали. Фанати столичної команди почали поливати брудом гравця, хоча знайшлось багато хто підтримав Сашка, такий важкий, напевно, для кожного футболіста момент. Після промаху капітан «Шахтаря» Микола Матвієнко та гравці «Динамо» підбадьорували Караваєва, який не стримував сліз. Головний тренер гірників Марино Пушич прокоментував перемогу над «Динамо». Мене переповнюють неймовірні емоції. Я настільки щасливий, що це складно описати словами, особливо враховуючи шлях, який ми пройшли в кубку, це був тяжкий шлях. Якщо говорити про сьогоднішню гру, то перший тайм був дуже складний для обох команд з великою кількістю помилок. Наш опонент створив 2-3 небезпечні нагоди в першому таймі, і гол прийшов доволі неочікувано. Не сказати, що це було якесь пряме напрацювання. Звичайно, це ментальний простий удар. На жаль, пропустили за 2 хвилини до кінця тайму. Така команда, як «Шахтар», має в першу чергу грати в футбол. Ми продовжували грати, тож ми повернули впевненість на свою користь. В другому таймі дуже важливим було те, що ми зуміли заспокоїти ритм гри саме на нашу користь. Ми здійснили камбек. Я дуже радий, що хлопці слідкували моїм підказкам, проявили надзвичайний характер. Перед серією пенальті я сказав Різнику, що знаю, що він достатньо хороший, аби зуміти відбити пенальті сьогодні. Йому важливо було зберігати концентрацію та бути спокійним, і це те, що йому вдалося виконати. Фантастичний сейв у його виконанні. Ця команда незламна.
А вже наставник синьо-білих Олександр Шовковський пояснив поразку киян у цьому матчі. В принципі, була рівна гра. Думаю, що вболівальники отримали задоволення від цього протистояння. Для нас воно з присмаком жалю, бо ми не здобули бажаний кубок в серії післяматчевих пенальті. Тож таке буває, я тільки подякував гравцям за ставлення. Нам зараз дуже важливо відновитися до наступного матчу чемпіонату України. У нас були певні проблеми, деякі гравці взагалі сказали, що вони не можуть бити пенальті, їм не вистачає сил. Вони самі вирішували, хто буде бити, та й в принципі пробивали непогано. Так вийшло, Караваєв виконав свою роботу, але й Різник виконав свою. Ми вивчали, готувались, але нерви і впевненість зіграли з нами злий жарт. Головний тренер англійського Челсі Енцо Мареска може залишити свою команду після завершення поточного сезону. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Керівництво синіх незадоволене результатами клубу у поточному сезоні, незважаючи на вихід до фіналу Ліги конференцій. Англійське джерело повідомляє, що наставник перебуває під тиском з боку босів і може піти в інший чемпіонат. У послугах італійського фахівця зацікавлена Рома, у складі якої виступає форвард збірної України Артем Довбик. Тренер римського колективу Клаудіо Раньєрі має теплі стосунки із Енцо та впевнений, що його колега може покращити результат вовків наступного сезону. Також вже цієї неділі Рома Довбика зіграє, мабуть, найголовніший матч сезону проти Мілану. Команда українця не має права на помилку, адже на кону стоїть участь в Лізі чемпіонів. Прямі конкуренти римлян Ювентус та Лаціо зіграють очний матч між собою, тому Довбику та команді потрібно в домашніх стінах перемагати росонері. Український голкіпер Реалу Андрій Лунін розглядає відхід з мадридського клубу. За повідомленням журналіста Фабріціо Романо, у зв'язку з майбутнім призначенням Хабі Алонсо на посаду головного тренера, з деякими гравцями можуть припинити співпрацю, і одним з тих футболістів є другий воротар Реалу Андрій Лунін. Український голкіпер розглядатиме можливість переходу в інший клуб у разі хорошої пропозиції, попри те, що в Реалі вважають Луніна важливим компонентом команди, гравця надалі бачать лише другим воротарем. Відхід Луніна може змусити мадридський Реал шукати заміну. Романо зазначає, що цього разу Реал спробує знайти більш вікового гравця, якого буде влаштовувати роль запасного кіпера. Півзахисник Лехії Іван Желізко опинився серед одинадцятки найкращих за підсумками 32-го туру чемпіонату Польщі. Український легіонер потрапив до символічної збірної ігрового тижня екстракляси, де компанію йому склав легендарний німецький бомбардир Лукаш Подольський. Нагадаємо, Желізко допоміг своїй команді обіграти Корону, забивши гол п'ятою у доданий до першого тайму час. Софаскор оцінив виступ українця у неймовірні 8,1 балів. Нагадаємо, Іван виступає за Лехію з серпня 23-го року. У поточному сезоні 24-річний опорник провів 24 матчі за свій клуб та відзначився двома забитими голами.
Кухаревич знову розриває у Шотландії та дозволив своїй команді наблизитись до Ліги Європи. Хіберніан зустрічався із Сент-Міреном у поєдинку 37-го туру шотландської прем'єр-ліги. Господарі чудово розпочали виїзний матч, і вже на початку зустрічі рахунок був 2-0 на їхню користь. Спочатку Бойл відкрив рахунок на третій хвилині, а Микола Кухаревич подвоїв перевагу на 10-й, обом гравцям асистував Хойлет. До слова, цей гол став сьомим для українця у 28 матчах цього сезону. Тож у підсумку гра завершилась з рахунком 2-2, але Хіберніан завдяки цій нічиї наблизився до потрапляння в зону Ліги Європи, залишившись на третьому місці з 56 очками, а найближчий переслідувач Абердін через поразку від Селтіка залишився четвертим з 51 очком. В матчі 32-го туру чемпіонату Саудівської Аравії Аль-Шабаб Георгія Бущана переміг свого прямого конкурента Аль-Ріад. Екс-голкіпер київського «Динамо» знову вийшов у стартовому складі, та саме впевнена гра українця допомогла здобути перемогу. При нічийному рахунку команда Георгія дещо просіла по грі, але точно не він. Бущан один за одним виконував сейви, демотивуючи нападників суперника, і вже до кінця першого тайму Аль-Шабаб знову вийшов вперед завдяки голу Камара, а наприкінці зустрічі м'яч Крістіана Гуанки зафіксував фінальний рахунок 3-1 на користь команди українця. За матч Бущан встиг зробити 4 сейви, один раз виніс м'яч в небезпечному моменті, допомігши команді здобути 3 очки. Таким чином, Аль-Шабаб залишився на шостій позиції в турнірній таблиці, але продовжує чинити тиск на Аль-Наср та Аль-Ахлі, які йдуть на четвертому та п'ятому місцях відповідно. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, які шанси в Роми Довбика потрапити в ЛЧ та чи переграють римляни Мілан в домашньому матчі.